Дачний кооператив. Газу немає, тут залишилося 40 людей. І зараз ми їх зв'язку немає абсолютно ніякого, тому збираємо, щоб роздати речі, роздати продукти, ліки.
Село Озерщина, селище Озерщина, це посілок, дачний посілок. От дякуємо знову хлопці, дуже велике дякую. Хлопці ходять по селищу і шукають, де пошкоджений газопровід, щоб можна було перекрити, правильно я кажу, да?
Пошкодження газу. Да.
Де пошкоджений газопровід, щоб перекрити, бо в селищі наразі немає ні світла, ні газу. Але якщо, не дай Боже, ще буде витічка газу, то буде ще гірше. Хоча я вже не знаю, що може бути гірше.
Да, тут
Але тут все одно живуть люди, продовжують жити люди. Гуманітарку ми їм сьогодні привезли, а хлопці, дуже вам велика дяка. А скажіть, де газ вже є в цих селищах, а де ще немає?
Є в Озерщині в селі, є в Дмитрівці, є в Новому Корогоді, є в Аблі.
Корогоді.
В Аблі. В Дружній так само є, да?
Бородянки є, в Дружні.
Рядом села газифіковано.
Да.
Тобто залишилося все це крило Жовтневе, напевно, да? Без газу ще.
Да. Качали, Галинка.
Ще без газу.
Да.
Але завдяки нашим хлопцям у нас газ буде найближчим часом. Дуже цього хотілося.
Найближче. Швидко буде, да.
Спасибі вам.